На Хмельницькій АЕС прозвітували про виконану роботу на конференції трудового колективу та звітній профспілковій.
Дякую, прошу опустити. Для нормального ведення конференції нам потрібен секретаріат філії ВП ХАЕС затвердити як порядок денний.
117 делегатів, представників усіх підрозділів АЕС, взяли до відома доповідь генерального директора Андрія Козюри щодо результатів діяльності філії ВП ХАЕС у 2023 році відповідно до договірних зобов'язань, передбачених колективним договором компанії.
До історії для підготовки до конференції трудового за власним бажанням відносин з ВП ХАЕС та три члени комісії.
Минулоріч обома енергоблоками було вироблено 12,6 мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Я не наголошую, що вам треба звернутися, копії були раніше подані.
Планове завдання виконано на 102%.
Я не проти, я тільки за.
За весь період експлуатації Хмельницької АЕС станом на кінець попереднього року на потреби країни згенеровано 348,8 мільярдів кіловат-годин.
Ставати дійсно ефективними, тобто такі, що не просто рахуються, а дійсно такі, які необхідні, якщо виникають.
У 2023 році було реалізовано 22 заходи з підвищення безпеки та модернізації.
Законом, та як комісія Сторожук Марина Петрівна, технік РП, вибачаюсь, електроцех.
7 заходів заплановано на поточний рік.
Якось випала кандидатура інженера
Зазначено, що культурі безпеки виробництва на Хмельницькій АЕС приділяється першорядна роль. Це стосується як персоналу АЕС, так і підрядних організацій.
Котяч Сергій Михайлович, електрослюсар цех ТАУ, Сторожук Марина.
У нас немає персоналу свого або чужого, або персоналу підрядної організації. Всі, хто працюють на території Хмельницької АЕС, це наш персонал. І кожна помилка – це наша з вами помилка.
На енергопідприємстві постійно покращується матеріально-технічна база, що стосується питань охорони праці та техніки безпеки. Витрати на охорону праці минулоріч склали 121 мільйон 499 тисяч. На якісно високому рівні проведено медичні огляди персоналу на промисловому майданчику ХАЕС.
Проведено 5148 медичних оглядів
У минулому році медогляд пройшли 5148 працівників, 619 жінок зробили мамографічний скринінг.
здоров'я кожного і дійсно своє здоров'я. Тому що для нас, для всіх
Багато заходів розроблено з покращення безпечних маршрутів, пересування між внутрішніми та зовнішніми об'єктами Хмельницької АЕС.
комісії з трудових спорів честь
Робота продовжується.
обрано Скрипнюка Василя голови комісії з трудових спорів.
Після того, як буде сформовано наглядову раду та правління АТ НАЕК «Енергоатом», оплата праці
Хто за
виробництва електроенергії Хмельницької АЕС.
промислово-виробничого персоналу та персоналу непромислової групи компанії буде здійснюватися згідно нової тарифної сітки.
І так, за результатами
Перейдемо на 28-розрядну сітку і вирішимо це питання назавжди. На жаль, поки що так, тому що це є різні фонди оплати праці, це також різні показники щодо кількості персоналу, тому ми практично впливати на цей процес зараз не можемо, але будемо ініціювати зміну щодо тарифних сіток.
У 2023 році на ХАЕС було працевлаштовано 268
і аварію на 2024 рік. Доповідаю
Як ми вже говорили про те, що змінами, по-перше, це досить складно для УТК, формують такі комплексні заходи.
працівників, 41 працівник Хмельницької АЕС знаходиться в лавах ЗСУ. Понад 250 мільйонів гривень колектив енергопідприємства перерахував на підтримку ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення.
пожити ось цими десь ВП, десь
Внесок в перемогу – це обов'язок кожного, наголосив очільник підприємства. На соціальний розвиток Хмельницької АЕС було витрачено 231,6 мільйонів гривень.
Номінація, це законодавча норма.
Повідомив керівник, що підприємство і надалі працюватиме у напрямку надання персоналу безвідсоткових позик на придбання житла, позик на лікування атомників, виплат при виході на
По суті, вони будуть реалізовані. Даний порядок не
Службу охорони праці також закупили обладнання, але оскільки
заслужений відпочинок. Покращується щороку і показник медичного страхування працівників Хмельницької АЕС.
що кошти, які зібрані під час проведення.
На 2024 рік він склав 85,8%.
Представники підрозділів затвердили довідку про виконання колективного договору компанії по філії, виконання постанови конференції трудового колективу.
Збори, вірніше, конференції люди зібрали.
Затвердили делегати і звіт комісії з трудових спорів за 2023 рік, акцентували увагу на питанні внутрішнього трудового розпорядку тощо.
ХАЕС були враховані всі.
Було обрано делегатів на конференцію НАЕК «Енергоатом».
Хто за?
Від Хмельницької АЕС було затверджено 15 представників. Ці ж делегати представлятимуть Хмельницьку АЕС і на профспілковій конференції в енергокомпанії.
Ці зміни, як правило, вносяться спільними рішеннями адміністрації профспілкової
Про роботу профспілкового комітету ППО ХАЕС за 2023 рік прозвітував голова профкому Михайло Гук.
ППО ХАЕС 36 профспілкових ланок першого рівня. На жаль, наші плани суттєво загнала війна.
Під час звітної профспілкової конференції було заслухано звіт голови ревізійної комісії, затверджено виконання кошторису планових витрат за минулий рік та схвалено витрати на 2024 рік.
Ревізійної комісії Скрипнюка Василя Васильовича. Понад отже, членські внески склали цим робочим органам виконувати робочі функції на конференції.
Роботу профспілки делегатами визнано задовільною.
Дублюємо традиційно після доповіді делегати конференції.
В ході профспілкової конференції було зазначено, що опрацьовується питання створення оздоровчого комплексу для атомників на базі колишнього табору в селі Стригани.
Прошу затвердити. Переходимо до мільйонів 247 тисяч гривень, з них заохочення і 2 тисячі гривень і організація.
Говорилося про будівництво житла для працівників атомної станції. В колективах будуть обговорені пропозиції щодо можливості садибної забудови для атомників при в'їзді в місто Нетішин.
Ті, хто хоче побудуватися, і українців саме в цьому 419 членів профспілки була надана на тих заходах, які ми проводимо на ставку охолоджувачі.
Обговорено і інші важливі для колективу Хмельницької АЕС питання.